В умовах військового стану права обмежені громадян, це ну, так передбачає Конституція і законодавство, але ж вони не знищені. Стало питання щодо е, захисту прав військовослужбовців, а також членів сімей військовослужбовців, в тому числі які загинули, захищаючи Україну. Чим більше в юристів роботи, будь-яких юристів, тим, значить, люди краще знають свої права і користуються можливістю їх захистити.
Із якими питаннями зараз українці найчастіше звертаються до адвокатів і як змінилася робота самих правників в умовах воєнного стану, про це і не лише говоримо з хмельницьким адвокатом Андрієм Місяцем. Він з нами на Суспільному. Вітаю вас!
Доброго дня.
У юриспруденції ви понад три десятиліття. Що за цей час змінилося, що залишилося сталим і як вплинув воєнний стан?
Сильна незалежна адвокатура, вона завжди була таким лакмусовим папірцем зрілості суспільства. Чому? Тому що інститут адвокатури не має пістолета, не має автомата, не має інших засобів силового впливу на будь-які процеси. Але інститут адвокатури має інтелект, має таку єдність. І тому, якщо суспільство цей інститут сприймає і сприймає його як сильний інститут, дає йому, скажімо так, стати сильним, це значить, суспільство є зріле і суспільство таке, яке орієнтоване на дотримання прав людини. Звичайно, що інститут адвокатури він розвивався. В умовах військового стану стали певні виклики, тому що є адвокати, яких мобілізовують. Є адвокати, які надають правову допомогу безпосередньо в військових частинах. І знову ж таки, це треба так, щоб воно не суперечило ні діючому законодавству військовому, ні закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. З'явилось набагато нових категорій справ, як от там виплата допомоги при пораненні, виплата так званих бойових, коли не завжди е, записують особу такою, що виконувала завдання на передовій свою функцію, відповідно економлять бюджет, хоча особа має на таке право, теж таких осіб вони підлягають захисту, захисту підлягають родини загиблих, також не завжди з боку держави дотримуються їхні права. Ну, ці нові виклики такі от вони є для адвокатури. Спочатку, як тільки почалася війна, звичайно, що, скажімо так, тоді суспільство так не знало, що буде далі, менше було справ, менше зверталось, а потім, навпаки, вони такі от стали такі от військові виклики. Але я думаю, що адвокатура, інші юридичні інституції, вони зараз це долають. І, звичайно, що в умовах військового стану права обмежені громадян, це ну, так передбачає Конституція і законодавство, але ж вони не знищені. І права мають бути дотримані, в тому числі і під час війни.
Чи можна назвати три основні проблеми, з якими українці найчастіше стикаються під час воєнного стану і потребують адвокатської допомоги?
Проблеми, не можна сказати, що вони якось трансформувалися різко в умовах військового стану. Завжди людей цікавила власність. Це захист права власності, спадкування. Далі дуже багато постраждало на окупованих територіях і так від дій загарбників. Тому люди цікавляться, як їм відшкодувати дане своє право на майно, як відшкодувати такі збитки, там є різні способи, різні категорії. Ну і, звичайно, що якщо говорити, що в умовах військового стану, то стало питання щодо захисту прав військовослужбовців, а також членів сімей військовослужбовців, в тому числі, які загинули, захищаючи Україну.
Ви є кандидатом юридичних наук за спеціальністю цивільне право та цивільний процес, сімейне право, міжнародне приватне право. До речі, чому обрали такий напрямок?
Мені подобається цивілістика, тому що, якщо так говорити, основним принципом цивільного права, да, є принцип рівності сторін. І кожен вступає в правовідносини, в тому числі навіть з державою, він відчуває себе рівним серед рівних. І залежно від того, як обрати лінію захисту, як обрати, ну, взагалі, називаємо, пораду чи консультацію при певних правових цивільних відносинах, це залежить від мети, ну, верніше, залежить досягнення мети цивільно-правового спору чи мети, чого хотіла ця особа. Як, як в криміналі, в основному, не в основному, а там є навпаки, що це принцип, що держава все врегульовує. То тут, знову ж таки, є принцип в цивільному праві для суб'єктів цивільного права, все, що не заборонено, то дозволено. І тому я вважаю, що тут для юриста є більш, ну, моя суб'єктивна точка зору, більш широкий спектр роботи, більш можливість креативного підходу, знову ж таки, до формування правовідносин, навіть до підстав їх виникнення.
І пропоную детальніше поговорити про сімейні правовідносини. Зокрема, за даними Мін'юста, в дві тисячі двадцять четвертому році кількість шлюбів і розлучень вона практично зрівнялася, це понад сто сорок тисяч, причому понад сто сім з половиною тисяч розривали шлюб через суд. От, власне, з адвокатської позиції. Поясніть, будь ласка, чому так?
Розумієте, шлюб можна розірвати тільки тоді через органи реєстрації актів, коли або немає неповнолітніх дітей, і дві сторони підпишуть заяву, вони згідні на розірвання шлюбу. Коли є неповнолітні діти, майновий спір, є е, незгода іншого з подружжя, це однозначно, це справа підсудна судам. І тут Однозначно, що особа має звертатися до суду з позовом про розірвання шлюбу. Якщо є неповнолітні діти, знову ж таки, суд повинен вжити всіх заходів до збереження сім'ї. Він дають на примирення строк, дуже багато дійсно таких справ потім е, позивачі, як в народі кажуть, забирають, залишають без розгляду чи відмовляються, що сім'я зберігається.
З листопада минулого року ви очолюєте Вищу кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури, одним з завдань якої, власне, є розгляд дисциплінарних справ щодо адвокатів. Якими критеріями керуєтесь?
Вища кваліфікаційна комісія адвокатури, вона здійснює перегляд рішень кваліфікаційно-дисциплінарних комісій регіону, які складаються в складі двох палат регіону – це атестаційна і дисциплінарна палата. Так, якщо в даному випадку дисциплінарна палата притягнула адвоката до відповідальності, і хтось не згідний з таким рішенням, чи відмовила в притягненні, чи відмовила в порушенні дисциплінарної справи, таке рішення оскаржується до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. І вона складається з кожного представника від кожної області, а також є два заступники, які обрані з'їздом адвокатів України. Один з тих заступників є я, просто на мене зараз покладені обов'язки щодо виконання обов'язків голови. Так ось, така комісія розглядає ці справи і вирішує, чи правомірно вчинила дисциплінарна комісія регіону, чи неправомірно. І ми можемо притягнути адвоката до відповідальності, можемо закрити дисциплінарне провадження, можемо направити на новий розгляд тощо. Причому дуже цікаво, що поряд з тим, що якщо суд не може погіршити становище скаржника, то в нас була така справа, коли адвокат порушив правила адвокатської етики, і його притягнули в випадку попередження у вигляді е, місцева комісія. Він звернувся до Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії зі скаргою. І ми вважали, що місцева комісія дала дисциплінарне стягнення недостатньої важкості. І ми скасували і позбавили такого права адвоката на заняття адвокатської діяльності.
Чи складно вам, як адвокату, працювати з такими справами, які стосуються, знову ж таки, адвокатів?
Ну, звичайно, що складно, але я вже в комісії дванадцять років. Починав я з члена комісії, представника від Хмельницького регіону, потім заступником, зараз виконую обов'язки голови. Нема легких справ і нема справ схожих один на одного. Тому що треба прекрасно розуміти, що за тими от папірчиками, які от лежать і називається справа, там є людські долі. Дуже е, Ну, хочеться, щоб рішення було насамперед справедливим, щоб воно задовольняло, скажімо, принципи такої справедливості. Ну, звичайно, що саме основне, знаєте, кажуть, саме принцип, нічого не може суперечити здоровому глузду. То не тільки не має суперечити здоровому глузду, воно має не суперечити закону, а ще й бути справедливим. І ніхто туди ж нікого нагайками не гнав, будемо говорити так. Якщо вже люди прийшли на таку роботу туди в комісію, ми маємо вже витрачати свій час, свої сили, свої знання для того, щоб дійсно ми мали і законні, і справедливі рішення, і ті, які не суперечать здоровому глузду.
Кількість цих справ збільшується, зменшується з роками, стабільна.
Чомусь я не можу зрозуміти, що це за така тенденція, будь-які справи чомусь завжди стає більше. Ось, наприклад, я був судовим виконавцем Хмельницького райсуду. В дев'яносто п'ятому році я завершив триста дев'яносто п'ять проваджень. Зараз хтось з виконавців, якщо мене чує державних, він буде сміятися, бо вони по три тисячі, побільше. Так само і тут. З кожним роком чомусь така тенденція, що справ стає більше і більше. Наприклад, на наступне наше засідання, що відбудеться, в нас порядка дев'яносто справ на два дні. Якщо ще рік назад взяти, в нас було по шістдесят, по п'ятдесят справ і так далі. От. Може, це і добре, тому що я вважаю, що якщо вже є якісь скарги на адвокатів в тому числі, значить суспільство має якусь правову освіту. Воно знає, що якщо їхні права порушені, можна оскаржити. Тобто я вважаю, чим більше в юристів роботи, будь-яких юристів, тим, значить, люди краще знають свої права і користуються можливістю їх захистити.
Чи змінилася робота Подільської правової ліги, куди люди звертаються за безоплатною юридичною допомогою?
Ну, звичайно, якщо Подільська правова ліга створювалася десь у десятому році як правовий сервіс, ми кілька адвокатів, які надавали послуги пробону, вирішили об'єднатися і це формалізувати. І ми більше були як правовим сервісом для громадян і так далі. То зараз Подільська правова ліга у нас є не тільки правовим сервісом, а ми ще й надаємо експертну підтримку громад в різних випадках. Ми надаємо підтримку в ініціативній молодіжній політиці. До речі, журналістів теж у нас є зараз такий напрямок, як захист прав журналістів в умовах війни. Якщо це дійсно громадська організація, вона має існувати для громадян, а не громадяни для організації. І наша ще Подільська правова ліга, ми ж входимо до громадської спілки «Мережа правового розвитку», яка об'єднує двадцять п'ять таких організацій, де, до речі, я теж є головою правління, то ми маємо такі єдині стандарти діяльності по всій Україні. І, звичайно, що поряд з тим ми даємо і безоплатну правову допомогу, звичайно, що в тих обсягах, в яких ми маємо ресурс. Але я вам хочу сказати таке, в залежності від того, є ресурс, немає ресурсу, наша приймальня не закривалася ніколи.
А як щодо кадрів? Наразі вистачає?
Ну, кадрове питання болюче питання, але я вам скажу, що у нас є однодумці, якими ми вже багато років разом. Багато приходить молодих людей, які також хочуть і навчитися, і стати юристами. Тому казати про голод кадрів ми не можемо, але все одно. Ну, кожен юрист, кожен працівник, це для мене це дуже велика цінність.
Адвокатську діяльність також поєднуєте з науково-педагогічною. Чи бачите перспективу в своїх студентах у плані юриспруденції?
Розумієте, робота з молоддю – це взагалі дуже цікаво. Це як от акумулятор підживлюється так само, тому що вони молоді, вони креативні, в них є різні ідеї. Ти завжди сам мусиш тримати себе в такій формі, тому що не знаєш, що тебе запитають студенти. І якщо так брати, звичайно, що у нас дуже хороші, ну, студенти, студентки. Ну, так, як і в будь-яких групах, є хто краще вчиться, є хто гірше, є хто не хоче вчитися. Але студент-юрист, якщо він прийшов на пари, це вже три. І, звичайно, що той, хто хоче вчитися, той не вчиться. Покоління зараз таке йде. Я вважаю, що е, вже воно і виховане на любові до України, виховане для того, щоб щось знати, розуміти. І, звичайно, що перспектива є.
На вашу думку, сучасна адвокатура, вона потребує реформування?
Знаєте, я прийшов на роботу в Хмельницький районний суд в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Йшла судова реформа. Зараз ви теж бачите по телебаченню, кругом, що, що зараз робиться. Теж йде судова реформа. Ну, вона ж має кудись дойти, розумієте? Ну, не можна постійно щось реформувати. Так само і адвокатура. Звичайно, що потрібні якісь вдосконалення, потрібні якісь зміни. Але знову то, що там часом кричать, що все треба реформувати. Що реформувати? А що не так? Маємо самоврядну організацію. Нам заздрять багато адвокатур світу, тому що ми абсолютно незалежні від держави. В наших комісіях немає представників від держави, наглядачів, називаємо їх так. Всі хочуть реформувати, а особливо реформувати адвокатське самоврядування. А чому не реформувати чи якось боротися з проблемою ототожнення адвоката з клієнтом? Це світова проблема, не тільки наша. Ну, всі ж ми бачимо резонансні справи, да? Там ще людину не засудили, а вже всі кричать, що він злочинець. Він йде свистять, адвокат де йому свистять. Це ж теж не дуже приємно, да? Треба ж виконувати свої професійні обов'язки. Чому з цим не боротися? Звичайно, що щось вдосконалювати потрібно, щось потрібно змінювати. Зокрема, от регламент ми змінили Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури.
де набагато поліпшили доступ до інформації, набагато поліпшили можливість участі в засіданнях дисциплінарних. Звичайно, що це потрібно. Але говорити так, реформувати, там новий закон з ніг на голову. Я вважаю, що потрібне вдосконалення, але ніяк не так, що все поламати і будувати щось нове. Побудовано, причому побудовано дуже багато всього гарного.
Чому стали адвокатом, можливо, вагалися з-поміж кількох професій і чи не розчарувалися в своєму виборі?
Перша моя освіта, я закінчив електромеханічний технікум. Я був техніком-електронщиком. Але ще з другого курсу, я це дуже чітко пам'ятаю, я захотів стати юристом. І коли я закінчив технікум, то я одів костюм і по всіх судах, прокуратурах пішов, може, візьміть мене хоч на якусь роботу, хоч діловодом, хоч ким. І тоді в районному суді була посада судового виконавця Хмельницькому. Тоді не треба було юридичної освіти вищої, просто технікум. І після курсів в Харкові мене прийняли на цю посаду. Потім я поступив заочно, і так я став юристом, і потім став адвокатом. Про що нічуть не жалію.
І таке наостанок в мене питання до вас. Розкажіть, отже, у всі часи, яким має бути адвокат?
Адвокат насамперед повинен бути чесний. Хто б там що не казав, що це робота і чесність, це він має бути чесний перед своїм клієнтом, перед собою і так далі. Адвокат не має мати на меті обов'язково заробити багато грошей. Тому що, що тобі заплатили сто доларів, що сто гривень, що тисячу, ти маєш все одно виконувати свою роботу. Адвокатські послуги мають коштувати дорого. Це однозначно, тому що для того, щоб їх надати, треба спочатку собі в голову ці всі знання, досвід і так далі вігнати. Звичайно ж, це не може бути дешево. Але це не, не повинно бути метою. Мета насамперед допомогти.